Вітаємо на каналі Про погоду. Цього року пізній Великдень. Він припадає на п'яте травня. Та вже у квітні багато дачників та городників розпочинають посівний сезон. Також до Великодня потрібно встигнути посіяти у відкритий ґрунт деякі види квітів, щоб улітку насолоджуватися красивими клумбами. Для висадки цих квітів потрібна стабільна, тепла погода, якщо ви прагнете гарного цвітіння. Тож давайте детальніше розберемось, які квіти треба і варто сіяти у квітні. Є п'ять видів квітів для клумби, які можна сіяти у відкритий ґрунт уже зараз. Квітень – ідеальний час, особливо з огляду на те, що погода дозволяє і ґрунт вже достатньо прогрівся. Космея – невибаглива і красива квітка, схожа на ромашку. Посійте насіння в дренований ґрунт на сонячній стороні ділянки, і вже до літа вона порадує гарним цвітінням. Ця квітка особливо приваблюватиме бджіл і метеликів на вашу клумбу. Високі та яскраві декоративні соняшники стануть справжньою окрасою вашої грядки. Вони також люблять сонячні місця, а сіяти їх потрібно в родючий ґрунт. Насіння календули потрібно висаджувати в добре дренований ґрунт. При цьому квітка невибаглива до світла, так що можна сіяти і на сонячній, і на затемненій стороні ділянки. Настурція – яскраві, низькорослі квіти, які вигідно виглядають на будь-якій клумбі. Під настурцію найкраще обирати сонячне або частково затемнене місце і підготовлений удобрений ґрунт. Духмяний горошок. Ці квіти порадують не лише цвітінням, а й приємним ароматом. Найкраще сіяти духмяний горошок у зволожену та збагачену компостом землю, а також зробити обори біля стебел, тому що вони люблять обвиватися навколо чогось. На початку травня та в кінці квітня можна висаджувати також жоржини, чорнобривці та волошки. Проте є рослини, які варто притримати до стабільної теплої погоди. Це однорічні рослини – герань, фуксія, космея. З розсади айстри, тюльпани, календула, хризантема, петунія. Також це багаторічні рослини кали, кани та лілії. Ранньою весною також можна підживити вже висаджені кущі троянди, однак не варто висаджувати нові.
Ця теплолюбива квітка потребує особливих умов. Ґрунт має прогріватися мінімум до дванадцяти градусів, а краще до п'ятнадцяти. При цьому постійна температура повітря не має бути менша, ніж шістнадцять-вісімнадцять градусів. Така стабільно тепла погода здебільшого приходить в травні чи в самому кінці квітня. Варто зауважити, що теплолюбиві південні сорти можуть не прижитися на півночі попри висадку в теплу погоду. Важливо також обрати правильну ділянку. Вона має освітлюватися ранковим та вечірнім сонцем, адже палючі промені сонця опівдні можуть зашкодити троянді. Для посадки викопують яму п'ятдесят сантиметрів вглиб, вносять гній чи компост, а після закінчення посадки добре поливають. Потрібно близько відра води.